Всім привіт з Одещини! Вітаю вас у новому відео. Тиждень, напевно, я нічого не знімала, йдуть дощі у нас майже кожного дня. Вже так добре землю намочило, холодно, ще вітри такі гудуть також кожного дня, наче вже зранку дивишся тихенько, спокійно, а потім зривається вітер. Сьогодні цілу ніч таке гуділо, зараз вітрисько дурне, не знаю, ну начебто сухо. Сьогодні, вчора цілий день не було дощу, трішечки просушило землю, газон наріс такий високий. Слава Богу, що бур'янів ще нема, так тільки-тільки з'являються. Але що добре, що я була насіяла салат і буряк. Буряк так в мене паршиво посходив де-не-де. Я ще й казала, що два сорти, от, а так погано зійшло. А це лили дощі, я вчора вийшла, дивлюся, буряк мій сходить. Добре, що я його не пересапала там. І, до речі, став де-не-де з'являтися салат. І я ж і поливала його, все-таки дощ є дощ, не знаю. Посіяла ще редіску, то що саму першу я садила, вже я її там повиривала була, там і в штомбур деяка пішла. Селеста то шикарна, що в мене трохи є, і це я посіяла знову ще одну пачечку селести, ну ще не видно її. Редіска взагалі супер, рекомендую. І дякую, хто мені її рекомендував. От, дуже я нею задоволена. Редіска супер. От, так що зараз хоч і вітер, дощу, слава Богу, немає, начебто й роси немає. От, вдягнуся, бо вітер дуже, воно наче не холодно. Сьогодні, до речі, у нас було вранці плюс одинадцять, але сильний вітер гуде. І так, хмарновато трішки. Зараз щось вдягну і піду швиденько скосю траву, бо знову передають на декілька днів дощі. Буде, не буде, але передають. Треба хоч траву скосити, не давати їй наростати, коли вона висока росте, вона тоді робиться така груба, товста. От, треба її частенько скошувати на, ну, на різну висоту. Раз вище, раз трішки нижче, щоб вона кустилася гарно, не давати їй високо виростати, бо вона, я ж кажу, тоді скосиш, воно буде як стерня від звичайної трави. Так що зараз вдягаюся і йду швиденько косити травичку.
Ось як попідростав уже газон, вітер скажений такий гуде, дурний. Півонії почали вже квітувати, майже всі кущики всі. Самі ранні півонії. Мак скоро буде квітувати ось цей.
Такий крупний, гарний. І вже почали краще квітувати садові герані. Краса. Зараз швиденько покосю травичку, буде ще краще в садочку. Все, навела скрізь порядок, чистота і красота. Травичка покошена, все таке яскраве, зелене. Гляньте, яка краса.
Півонії квітують. Самі звичайні, самі перші квітують. Мені навіть дуже подобаються потім кущики, як відцвітають вже самі квіти. Кущики такі кругленькі, наче пострижені. Єдине, що ось такі півонії, ці, що самі перві квітують, дуже бояться спеки, спікаються швиденько. Краса. Така квіточка яскрава на зеленому фоні. Краса. А ясколка яка щас гарна квітує таким килимком. І ось тут також. Яка краса. Правда ж? Краса. То там гріється на сонечку, га? То там гріється на сонечку, мазунчик. Стало тепліше. Ось така герань садова, що в мене квітує зараз. Краса. Чисто вже, скрізь навела порядок. Підрихлила земельку, воно бур'янів нема. Але все одно, як земля така після дощу, підрихлиш і для рослинок хорошо. І так набагато краще. Краса. Іриси перші вже майже повідквітали, де-не-де ще квітують. Ось цей флокс ще квітує. Вероніка вже почала квітувати. Краса. Цей кущ мені тут дуже подобається півонії, але я ж кажу, шкода, що він дуже печеться тут на сонці, і мені приходиться його дуже рано звідси зрізати. Залишається таке пусте місце. Ну, побачимо, щось придумаємо. Барбарисики такі яскраві. Після дощу все попідростало. Іриси, гляньте, яка краса. Все дуже гарне. Ось такий флокс малинового кольору. Він чомусь, до, до речі, не дуже так рясно квітує. За декілька років ніколи він так рясно не квітував, як ось той фіолетовий. Красота. Ось такий почвопокровний. Квіточки починають квітувати. Я не знаю, як називається. Кажуть, мшанка, але мені здається, мшанка, мшанка набагато нижча. Ця от, гляньте, яка висота.
Ну, напевно, сантиметрів п'ятнадцять, можливо, і вище. Не знаю. Ну, не низенька. Ой, зараз ще, напевно, візьмусь і поприщіпую сосни. До речі, якраз тепло-тепло стало. Гляньте, яка краса, яка краса. Дуже вони гарні. А запах який тут. Красота. Дуже-дуже гарні. І вже в подвір'ї почали квітувати мої герані садові. Ось так вони, бачите, був один кущик ось такий кругленький. І сюди дало вже лізе гвоздику. Вона так трішечки агресивна. Ось тут у мене росли кущики, я просто тут їх трішки повідкопувала, порозсаджувала собі ще. Вже гвоздика скоро буде ось ця квітувати, світло-рожева. Гляньте, яка краса. Яка краса. Колись дуже давно десь в Ютубі бачила, на американському якомусь каналі цю герань. Так вона мені подобалась, я й навіть не думала, що колись знайду у нас таку квітку. І я не пам'ятаю, здається, на о ел ікс у якоїсь жінки. Вона з дачі своєї продавала квіточки, і там я купила ось таку герань. Дуже задоволена. Вона не примхлива, квітує, і потім на осінь в неї такі листя стають бордові, гарні, декоративні, майже цілу зиму тримаються. Краса. Барбарис вже повипускав молоді прирости. Ось такий почвопокровник вже почав квітувати. Ну, це також щось схоже на Вероніку, напевно, якийсь сорт, я думаю. Краса. Ось тут також ще флокс квітує і почала квітувати ось тут більш в теплому місці, затишку. Вже тут гвоздичка розпускається. Такий аромат, дуже вона ароматна. Особливо ввечері, як проходиш, вранці, ввечері, тут такий аромат. Коніка моя. Колись купила маленьку таку, скільки їй, чотири роки. Я її відразу купила, як ми сюди переїхали з її. Вона тут зростає добре. Троянда їй дає тут тінь. І вона не спікається зовсім у мене, слава Богу, тримається гарно. Гляньте, яка краса.
Ось така гарна пора. Все таке яскраве, неспечене, дощі йдуть. Єдине, що ось така погода. Дуже вітри, дощі як дощі, а ще й дуже дурні вітри дують. У людей град іде. У нас тут, слава Богу, ще граду не було і не треба. Бо бувало так затягувало, таке чорне, я вже думала, що також піде град. Але слава Богу, нас поки оминає, хто його зна, що буде далі. Красота. Тут навела порядок. На тій частині садочку в мене чисто. Ну, єдине, що тільки після дощу знову все дощиком прибило. Тоді також зрихлю земельку, буде скрізь порядок. Діосперма жовта, гляньте, як сонечко. Яка краса. Які гарні квіточки. Краса. Жимолость. Ось така квітує, ну вона не має запаху. Ось там у мене далі є біла. Вона дуже ароматна ось тут заплетена. Вона дуже пахне. А ось та зовсім не має аромату. Ще квітують деякі тюльпани, але зовсім-зовсім вже мало. Майже вже всі відцвіли. Вже деякі трояндочки на бутонах. Красота. Все таке яскраве, добре, що вийшло сонечко. Можливо, не буде дощу сьогодні. Красота. Брунера вже майже відцвіла. І хіри, які зараз яскраві, наростили молоді листячка після дощу. Я ж кажу, після дощу все гарно почало рости. І в дворі, і на городі дощик є дощик. Скільки не поливай, таки як дощ піде, та є толк. Краса. Вже десь бачила, а ось почали квітувати традисканції. Гарні кущики. Вона тільки зранку квітує і все. Почали. Це перві квіточки я побачила, ще вона не квітувала. Якщо не помиляюсь, то я ще на ній не бачила квіточок. Краса. Гарна така квіточка, малесенька, але така яскрава, гарна красота.
Красота. Якби тільки не було вітру, щоб було тихо і спокійно, і щоб був мир і спокій, саме головне. Треба буде ще тут за хатою взяти сапу, пройтись. Квітують також гарно гвоздички, тут низькорослі, вони нижчі і трішечки темніший колір мають. І тут, напевно, тому що затишок, вони перші почали квітувати, і тут уже почали квітувати іриси. Гляньте, яка краса. Вероніка, з одного кущика я собі розсадила. Красуня така. Колір дуже-дуже гарний. Сосна також тут кримська, звичайна, такі свічки вже наростила. Гляньте, які півонії. Самі звичайні рожеві вони тут росли. Такі гарні кущі. Гарно також квітують. Красота. Красота. Скільки багато бутонів. Також вони будуть тут перші квітувати на городі. У мене такі є. Чомусь не знаю, не хочуть вони квітувати. Дивилася, що, можливо, тому що їм треба прижитися, можливо, буде через те, або, можливо, я їх трішечки заглибила. Глибоко посадила, але, я думаю, не може бути такого, щоб зовсім ні один кущик не квітував. Хто його знає, у чому проблема. Сирень вже відцвіла, маки ще квітують, тут також почали відкриватися іриси деякі. Красота. Мак цей, звичайно, гарний, але дуже агресивний. Розростається, я його вириваю постійно. Деякі квіти ростуть біля квітів, я його завжди вириваю. Барвінок вар'єгатний. Квітує, як гарно також. Він такий більш кущовий, пускає стрілочки, приймаються, але не такий агресивний, як звичайний барвінок. Також біля хати почали квітувати вже півонії, але тільки два куща росте в мене нормально тут спочатку і аж в кінці. Посередині чомусь кущ не дуже хоче гарно розростатись, не знаю чому. Насаджені в мене самі звичайні білі лілії, деякі ще хвойні в мене тут в горщиках ростуть, і троянди. Лілії не дуже високі, не було дощів, аж тепер почали наростати гарно. Ось це так сама звичайна така жовто-гаряча буде квітувати. Ой, тиси почали вже наростати, довго не пускали вони молоді прирости. Краса. Так що ось таке у мене, ось така краса в садочку. Добре, що вийшло сонечко. Буде потрішечки все висихати, але знову передають дощі.
Зараз піду поп'ю чайку, потім поприщіпую сосни, головне не забутися, бо зараз за щось друге візьмусь і забудуся. І хочу щось, щось солодкого спекти сьогодні до чаю. От. А на вечерю, напевно, наліплю вареників з картоплею. Вчора варила пюре, в мене залишилось там трішки картоплі. І наліплю вареників з картоплею. Чоловік мій саме більше любить вареники з картоплею, я більше люблю з сиром. От, ну, з картоплею мені також подобається, особливо, якщо домашні.
Покажу вам, як я прищіпую сосни. Ось я вже частиночку поприщіпувала молоді прирости. Видно, які гарні стали їжачки такі. А ось ця частина ще от молоденькі свічечки цілі. От, наприклад, якщо в кучці ось так багато росте, штучок п'ять шість, я залишаю штучки дві три, ну як, як деякі. Такі кращі. Можна відщипнути ось так третю частинку, можна половинку, от, а можна залишити отак. Третю частиночку залишити тільки. О, і все. Я так залишаю третю частинку. Не хочу, щоб вона мені дуже швидко розросталася. От. Цю відломую, залишу три гілочки молоденьких. Все. І вона тоді у мене виходить ось така гарна, пухкенька красунечка. Ось яка гарна ця частина, де я вже поприщіпувала. Розростеться, бо десь в цьому році ще більше їжачок гарний. Красота. Так що зараз цю поприщіпую, ще піду на городі там кримську. І за хатою ще мені треба кримську прищіпувати також. Там такі прямо довгі прирости вона дала, також не хочу, щоб вона росла. Дуже мені така велика, лиса, як у нас в ліску. Хочу, щоб була така також набита, щільна.
Спекла сьогодні пиріг з сливами. Він, е, взагалі-то, другою стороною повинен бути. <laughs> Але так як в мене така фігурна форма, я його цей раз перевернула Вверх ногами. От, і так як витягла з форми, так і залишила, присипала пудрочкою. Рецепт дуже легкий, простий і дуже-дуже смачно. Сливи виходять як мармелад. Можна взагалі з любими фруктами. Сливи, вишні, персики також консервовані, дуже смачно виходить, якщо свіжі, можна свіжі персики, абрикос. У мене просто була заморожена слива, і я спекла сливою. Рецепт у мене є на каналі. Залишу посилання на відеорецепт. От, ну, дуже-дуже смачно. Рекомендую, якщо хочете швиденько щось приготувати. От, рекомендую пиріг, дуже-дуже смачний. Наварила вже вареників, пахнуть смакота. Якраз чоловік приїхав з роботи, вистачило мені якраз картоплі. Будемо сідати вже вечеряти. Всім, хто їсть, смачного.